Привіт, друзі! З вами maxfelix, і сьогодні вашій увазі пропонується розпакування та огляд мишки Asus Rog Keris Wireless AimPoint. Будемо її називати скорочено Keris. І чому саме вона? Про це трішечки згодом. Поки що хочу розповісти пару слів про ті мишки, якими користуюся зараз і користувався до того, як придбав її. Це у мене є така мишка Logitech M шістсот п'ятдесят L. L, бо збільшена версія, є ще версія на сантиметр коротша. Це суто офісна мишка, яка, в принципі, я у ній вже замінив батарейку, а це означає, що я користуюся нею більше двох років. І так, вам не почулося, ця мишка від батарейки працює два роки. Ну, тобто не цілодобово, вона включена і папаша, але кожного дня по пару годин активної роботи вона вивозить два роки. Ну, звісно, за умови, що це якась якісна батарейка. Дана мишка працює як по Bluetooth, так і по свистку. Свисток тут собі ховається. Зараз підключена вона саме по Bluetooth. Досить зручна, приємна, має безшумні е, мікрики на основних кнопках, що дуже допомагає, коли доводиться працювати десь в кафе або в офісі. Е, ну, ці кнопки вже не є безшумними, але їх не так часто використовуєш. І має таку прикольну функцію, як швидке прокручування. Тобто, якщо ми зараз подивимося уважно на колесо, якщо ми його крутнемо швидше, ну, тобто воно працює з відсічками, все класично, але якщо крутнути швидше, воно дозволяє пролистувати там цілими масивами сторінок, що дійсно буває досить таки комфортно. Ось, але ця мишка не підходить мені як прям універсальна для всього, тому що, ну, нею незручно грати. Вона, по-перше, така вузенька і вона важка. Тобто, якщо ми її приблизно візьмемо пальцем посередині і піднімемо, вона переважує, звісно, тому що батарейка знаходиться, ну, зміщена по центру маси, і оскільки батарейка важка, то і мишка в цілому виходить важка і плюс переважує задньою частиною своєю. Дана мишка важить сто п'ятнадцять грам. Ось. Тому для ігор вона не дуже підходить, і для ігор я використовував, ну і зараз ще використовую Xtrfy ем сорок два. От, до речі, коробочка від неї. Непогана мишка, сенсор тут Pixar тридцять три вісімдесят дев'ять. Зараз Це досить таки популярний сенсор, в багатьох мишках ставиться, вага шістдесят грам. Ну так, звісно, це мишка шнурова, тому тут ще якби шнур, вага шнура не врахована, але досить таки легенька, зручна, велика, як, як мені подобається, під повністю долоневий хват, ну, по крайній мірі, з моєю рукою, в кого там рука більша, то там може кіготь вже буде. Ось, ну і плюс долоньки не потіють через перфорацію. Тобто це і зниження маси, і плюс комфорт для руки. Ну, трошечки, може, забивається десь бруд, це вже нюанси, це можна почистити. Е, який з нею я користуюся півтора року, який з нею був нюанс, це те, що вона час від часу перестає ініціалізовуватися, тобто ми запускаємо комп'ютер, а мишки не бачить. Тут мишка пробує там запускати свою підсвітку, вона якась там криво шматками включається, але мишка сама не працює. Тобто, якщо ми її відключимо, включимо, там, чи зробимо це кілька разів, тоді її відпускає. А може просто запустити комп'ютер, і вона буде працювати стабільно, нормально. Тому я вже так вирішив підстрахуватися, що рано чи пізно вона таки гигне зовсім, і тоді мені треба буде якусь іншу мишку. Ну і хотілося безпровідну. Ну, так ми помаленьку підходимо до того, чому ця миша за період розпродажів, всяких чорних п'ятниць і тому подібного, і купівель в різних магазинах назбиралося у мене достатньо кешбеку, і вививши його, отримав непогану суму і зміг, в принципі, придбати собі от такого гризуна, можна сказати, безкоштовно. Е, так от, Asus Rog Keris. Е, тут уже у них використовується відповідно до, до їхніх специфікацій якийсь а-ля власний сенсор на тридцять шість ді пі ай, хоча я підозрюю, що це, можливо, просто ребрендинг якогось іншого сенсора, того самого Pixar чи, можливо, не знаю, Hero, який в Logitech використовується просто з, під, під власну а-ля бренд. Мікрики тут на сімдесят мільйонів натискань, причому, що це е, оптичні мікрики, тобто оптико-механічні мікрики тут встановлені, що дозволяє, типу, набагато е, більш чіткий, прогнозований робити клік і уникати дабл-кліків, адже е, оптичні перемикачі працюють за принципом проведення пучка світла від е, елемента, який випромінює світло, до елемента, який його приймає. І тут якби у нас два варіанти: або е, цей контакт відбувся, тобто пучок провівся, або не провівся, типу. А якщо от ми говоримо про механічні, там може бути якесь деяке під, під, підлипання контактів, і там вже можуть бути дабл-кліки. З оптикою такого, ну, напевно, не буде.
сімдесят п'ять грамів важить мишка. Ну, тобто ми пам'ятаємо, що ця от Xtrfy на шнурочку важить шістдесят, ну це без рахування шнурка. А тут уже безпровідна мишка важить сімдесят п'ять, тобто не набагато більше, але це вже безпровідна мишка, що в принципі зручно. Ще тут написано, що сто відсотків тефлонові глайди знизу, тобто ті прокладочки, на яких мишка ковзає по поверхні. Також бачимо, що можна наклеювати гріпси на поверхню мишки для кращого контакту, там підсвіточка, то вже нюанси. Ось такі от характеристики. Сенсор до тридцяти шести тисяч ді пі ай. Ну, скоріш за все, комфортне буде використання вісімсот тисяч, але тут уже, ну, кому як більше підходить. От, і так, в принципі, по коробці, ну, більше нема що тут такого додати. Тож давайте будемо розпаковувати. Asus завжди вміли в пакування. Тут все у них красиво, все гарно. Ну, до них не, не прикопаєшся в цьому плані. Мишка постачається в такому от мішечку, м'якенькому. Так виглядає сама мишка. Можемо порівняти знову ж таки з Xtrfy. Xtrfy у нас, ну, дещо буде все ж таки більше. Можемо так от прикласти. Ну, дещо вона довша, але, але в цілому розміри співставні всіх трьох. Е, тепер давайте по, по кліку, раз уже ця в руках. І Keris. То е, набагато тут такий якийсь благородніший, дзвінкіший клік, чіткіший. Та, можливо, воно би десь бісило когось, якщо десь в кафе сидіти з такою, ну, але сам звук мені подобається. Е, щодо пре-тревела, пост-тревела, ну, звісно, він є. І, ну, пост-тревел тут прям такий мінімальний, а от пре-тревел трішечки є, кому це важливо. Щодо сайд-тревела, ну, якщо прямо здавити мишку, ну так. Але пальцем не вийде прям дуже сильно. Тобто багато хто боїться, що от я тут зараз зведу пальці, і в мене там кнопки почнуть терти одна об одну. Ну це от, от так от я це зробив. От, але щоб це зробити, ну там якось під час гри, я сумніваюся, що у вас таке вийде. Матеріали тут спинка soft touch, а кнопки Мають шершаву таку поверхню і оці боковушки, де теж контакт з пальцями, що дозволяє краще відчувати мишку, краще її контролювати. Але, повторюся, можна наклеїти гріпси для ще кращого контакту. Так, тепер на е, дні мишки у нас є наступні кнопки. Кнопка перемикання D P I, кнопка е, активації режиму е, спарювання з Bluetooth пристроями, для того, щоб можна було мишку знайти, і трьохпозиційний перемикач. Тобто тут є режим кабель, або коли вона виключена, виключений її акумулятор. Тобто в такому режимі, якщо підключити сюди Type-C шнур, мишка буде працювати як звичайна дротова мишка. Якщо ми переведемо перемикач вниз, у нас буде режим Bluetooth працювати, вверх у нас буде режим працювати, роботи від свистка. На відміну від Logitech, де в них є от кнопочка, яку там треба чи двічі нажимати, чи зажимати і тримати, чи там тричі на раз нажимати. У нас от все на одну кнопочку забінжено, і тому ми часом можемо не зрозуміти, а вона зараз в режимі Bluetooth, чи вона в режимі свистка, чи вона зараз може спарювати з іншими пристроями новими, чи не може. Ну, можна там якби методом тика знайти той режим, який треба, але от таке рішення набагато зручніше, як на мене. Також, що тут ще класно, це тут є такі дві заглушечки. Якщо, ну, вони закриті гумовими такими прокладками, якщо їх звідси дістати, там будуть гвинти. Тобто нам не треба відривати глайди, як це буває, ну, наприклад, на такій мишці так, так само буде, нам треба тут глайди оці зірвати, щоб дібратися до гвинтів і розкрутити мишку, якщо її треба обслужити. Тут же ж нам не треба нічого відривати, не треба їх ламати, псувати. Ми просто тут відкручуємо два гвинта, у нас ця верхня кришечка піддівається разом з кнопками, вона знімається, і ми можемо отримати доступ до внутрішніх компонентів мишки. Ну і ще тут є свисток, звісно ж. Досить міцно він тримається, не треба його ніякою кришкою закривати, не треба ту кришку відкривати, закривати раз по раз, щоб вона там зношувалась. Ось так от легко вставляється. Ну як легко, досить таки щільно він заходить. Але зазвичай, скоріш за все, він буде у вас вдома в персональному комп'ютері, а якщо ви будете брати мишку десь з собою, то можна її по Bluetooth з'єднувати, щоб свисток не загубити. Ось, ну і Type-C роз'єм для зарядки або для роботи по проводу. Давайте подивимося, що у нас ще є в коробці. В коробці коробка, як завжди, бо це Asus. Без цього ніяк. Так, тут у нас є ще один конвертик. Давайте глянемо, що всередині.
Інструкціон в пошуках дивовижного, чи якось так це перекладається. Так, різні наліпки. Можна обклеїти собі ноутбук, чи не знаю, що там забажаєте, чи холодильник. А, набір глайдів. Тобто це от такі ж глайди, як отут знаходяться, тільки от ще одні. Якщо ці зітруться, можна от використати ці. Це не скло, це такий самий тефлон, тобто просто запасні глайди. Далі, тут, як я вже говорив, є гріпси. Тобто їх можна отак от наклеїти. Можливо, пізніше це зроблю, але поки що мені подобається і так, як, як виглядає мишка. Ну і плюс можна так покористуватися, якщо я вже, вже зашліфую трохи кнопки, от тоді вже можна буде наклеїти, і мишка знову буде мати гарний вигляд, як нова. Поки що і так все влаштовує. Так, ще інструкціон. З цим зрозуміло. Далі йдемо. Далі у нас є отакий от перехідник з Type-C на Type-A і такою кліпсою. Для чого це? Цією кліпсою він зачіпається за килимок, сюди вставляється свисток, сюди, відповідно, кабель U S B A, U S B C. І таким чином свисток знаходиться якомога ближче до мишки, ну прям на, на, за килимок тримається, він там нікуди не, не, не втече. Ось, і в нас чудовий сигнал, і безпровідний, і мала відстань. Ось, і якщо треба, ми просто звідси дістали кабель, вставили в мишку, зарядили, вставили назад. От така от прикольна штука, кліпса. Я, скоріш за все, її використовувати не буду, але класна штука. Далі, що у нас тут ще є? Тут у нас є шнур. Відповідно, так як вже було сказано, Type-C, Type-A, Type-C. Отак от воно конектиться, і сюди вже вставляється свисток. Він в паракорді, він, в принципі, м'якенький, ну так, не, не, не такий, звісно, як от тут, тут в Xtrfy. Отут прямо тут він дуже, дуже легенький, дуже м'якенький, дуже комфортний. Але от тут все заточено під те, що це шнурова мишка, а це швидше як аварійний варіант, коли ми будемо прямо по шнуру використовувати. Більше це про зарядку там і про подовжувач от такі от. Окей, і що в нас ще тут є? Ще такий маленький конвертик, ще один. І в ньому що? В ньому мікрики. Тобто це, можна сказати, запасні мікрики, бачите, теж Omron.
Japan, Японія. Але вже трьохконтактні, тобто це означає, що це чисто механічний перемикач. Скоріш за все, ресурс у них менший, у них не буде сімдесят мільйонів ресурс. Але, ну, це чудово, що вони поставили от такі мікрики, просто навіть про запас. Якщо, наприклад, в мишці накриється е, їхні, її мікрики, ці заводські, то ми можемо замовити собі нові, а поки вони будуть їхати, використовувати певний час такі. Тобто, якщо тут нехай сімдесят мільйонів ресурс, а от цих буде, ну нехай навіть десять мільйонів натискань ресурс, це все одно дуже багато. І навіть на цих можна буде пересидіти довго, а може і взагалі заспокоїтись і їх використовувати. Ну, це, в принципі, хороший бонус. Ось. Е, в роботі показувати мишку, ну тут я не думаю, що, що це буде якось чимось корисним. Е, говорити про там відриви, зриви, висоту, е, там не знаю, чи можна отак нею грати, там, чи ще якось. Ну, я ка ес не граю, там подібні інтенсивні ігри не граю, щоб вам розказати про там якісь точні прям параметри. Е, в тих іграх, які я граю, мене все цілком влаштовує, тобто я не відчув якогось дискомфорту після переходу з такої мишки. Так, форма трішечки інша, так, треба звикнути. Ось, але форма, як бачите, чисто під праву руку, тобто це не буде там універсальна мишка, так як от, от ця, можна сказати, навіть якщо кнопки тут тільки з одного боку, але все одно її що лівша, що правша може використовувати спокійно, тобто вона плюс-мінус симетрична. Ця ні, ця вже для правші. Ось. І тому, ну, форма трішки інша, треба трошки звикнути, але вона дуже зручна. Ось. Е, можливо, немає зараз такого зацепу, як було з цією, тому що через оці от отвори ми ніби якось зачіпаємося краще. Але кажу, це все діло звички. Підсвітка в нас тільки тут є, у цього логотипа. Все налаштовується через Armoury Crate від Asus, тобто це універсальна програма, яка керує всі, всією периферією Asus. Тобто я підключив цю мишку, зразу програма побачила, що їй можна оновити її прошивку, оновив прошивку, е, налаштував, забіндив кнопки. Е, та, тут, до речі, ще один плюс порівняно з Xtrfy, Xtrfy взагалі немає софту. Тобто все, що в неї налаштовується, налаштовується комбінацією клавіш. Тобто там змінити режим підсвітки, змінити там яскравість підсвітки, швидкість зміни режиму підсвітки. Це все робиться комбінаціями клавіш, є інструкція, як це зробити. Є кнопка ді пі ай. От ці кнопки за замовчуванням в браузері вкладка вперед, вкладка назад, і більше ні на що їх не забіндиш.
Ось, тобто мишка класна, сенсор класний, софту нема. Чи це погано? Та, напевно, не погано, тому що не треба прям всім софта і впадло в ньому розбиратися, а тут вже якби все працює з коробки і добре. Тут теж все працює з коробки, але я зразу замінив оце от вперед-назад в браузері на е, там свої якісь дії, наприклад, там скопіювати, вставити. Коли я там працюю з якимись документами, мені часто це треба робити, то мені легше це одним пальцем нажати, чим комбінацію клавіш на клавіатурі. От, можна забіндити там на якісь клавіші там з клавіатури, коли вам в ігрі треба їх часто нажимати, ви можете це з мишки робити. Ну, ну це реально зручно. Та, звісно, там є і макроси всякі, пресети, це все можна довго і нудно розказувати, не думаю, що це прям всім буде цікаво. Ось. А, загалом, мої враження суб'єктивні, мені все сподобалось, все зайшло. Якщо у вас будуть якісь запитання, щось буде цікаво, бо я все ще буду нею далі користуватися, це для мого особистого використання куплено. І з часом в мене з'явиться більше досвіду, тому будете задавати питання, за можливістю постараюся на все відповісти з власного, так би мовити, досвіду. Тож дякую за увагу, всім гарних покупок, доброго мирного дня і до наступних відео та стрімів. Бувайте, друзі!